Дай Боже мирного і потішного дня четверга. Так не просто, коли такі випробування чергові повстають у цій війні. Але і заради себе, і заради дітей наших не можемо руки опускати. <clears throat> Такий файний урок від дітей. Лук'ян, наших друзів Христі і Лесика з Франківська, син другий, то має файну традицію. Зранку, поки ще батьки в ліжку, залітає у спальню, відкриває штори і каже: «Ох, який дуже гарний сьогодні день». <clears throat> Я кажу, він нормальний ходімець, він нормальний майтеся файнівець. Зранку штори, який дуже гарний сьогодні день. І каже Христя, якогось разу вона аж не хоче з ліжка вставати, поки Лук'ян не виконає свого ранкового файного обряду. Лук'ян заходить в кімнату, відкриває штори і каже: «Який же сьогодні дуже хороший і чудовий день». І каже, в цю секунду у вікні ми бачимо, як прилітає ракета над Франківськом. Вже не пам'ятаю, чи збили її, чи не збили. <clears throat> І каже, ми так швидко підривалися з ліжка. Я собі подумав, що, слухайте, як вже на сьогодні у нас просто в переміжку пішло і якась можливість жити, можливість тішитися сьогоднішньому дні і тому, як літають ракети. Літають, збивають, б'ють, нищать, убивають. І якось з одного боку аж не знаєш, як маєш повестися, як нормально маєш зреагувати на це все. Бо ти розумієш, що так, ну, прикро, і війна, і втрати, просто безкінечні якісь втрати. <clears throat> А з іншого боку, заради таких навіть півметрових, метрових дітей, як Лук'ян, то ти розумієш, що якраз заради них то варто все ж таки помічати кожен ранок. Навіть коли літають ракети. Навіть коли літають ракети, то все ж таки нам, живим, треба на цьому наголошувати. День прекрасний, день живий, бо ми стоїмо, день файний, бо ми боремося, день найкращий, бо ми не здалися, день найкращий, бо ми ще все маємо за що боротися. День найкращий. Який чудовий і файний день сьогодні. Незважаючи на ракети, шахеди і все, що загрожує людському життю. Тому, товариство, все ж таки прислухаємося до Лук'яна. Прислухаємося, щоб ця його така ситуація, таке смішне співпадіння, неспівпадіння з його шторами і ракетою показало нам, так, ракети літають, на жаль, так, люди гинуть, це сумно. Співчуваємо рідним, молимося і за них, і за померлих.
Але день прекрасний. І якраз через це ще більше варто боротися. Ще більше варто. І боротися за життя – це також боротися проти всякої мертвоти щоденної. Тому потихеньку повставаймо, і нехай чим далі, тим більше буде життя у нас самих і в наших серцях. Дякуємо Лук'яну за підказку. Живіть. Ага, на домашнє завдання. Напишіть, будь ласка, в коментарях якусь вашу цікаву ситуацію, яка у вас виникла у часі війни. Тобто, власне, тоді, коли так чітко співпало щось дуже погане, сумне і з чимось дуже хорошим в одну мить. Так як у Лук'яна дуже файний, чудовий ранок з ракетою у вікні. Напишіть у коментарях, та нехай це буде таким нашим діленням, що, незважаючи на всякі новини, які поширює, які нам дає війна, все ж таки завжди є щось і хороше, є щось і файне. День, який нині триває. Напишіть у коментарях. Майтеся файно, мир вам!